Я вже вирішила свої справи, купила собі морозиво і прийшла е, в такий тут є дворик неподалік, такий дуже затишний. І я вам покажу, який він прикольний. Зараз переключусь. Тут, значить, ну тут збоку будинок, тут дитячий майданчик, а тут, значить, така доріжка. Проходите нею. Кругом уже листя валяється. Тут взагалі забор, я не знаю, що за ним. От. А чим він прикольний? Тут отак, коли його обходите, тут, по-перше, на дворі висять речі, сушаться, сохнуть. А по-друге, тут, а тут є ось такий просто у дворі будиночок, типу як приватний. Там ще стоїть якась машина старезна. Я не знаю, що це таке за будиночок, хто там живе. І що це за прикол такий, що в дворі такий є будиночок. Бачите? Такий от він. Я тут дивно виглядаю, так, знімаючи його, але там просто ще люди на майданчику з дітьми гуляють. Така, бачите, фірточка. А тут типа двір. Не знаю, що воно за будиночок, але цікаво. А тут заховалась і зняла. Таємно. Але воно якби занедбано, але що це таке за будиночок, цікаво, я не знаю. Я не знаю. Навіть не знаю. А що там за гаражами? Щось я торможу взагалі страшно. О, я знайшла таку стежину прикольну. Зараз вам покажу. Це тут за гаражами. Ось, дивіться.
Не знаю, куди вона веде. Зараз мене комарі загризуть. Тут помідори ростуть. Блін, я в білому платті. Бачите, зараз тут з цим морозивом все буде в шоколаді. Треба якось його доїсти і пройтись цією стежиною. Мене, мені дуже цікаво, що там, і я з вами піду, бо мені, як завжди, страшно. Це я зараз швиденько проміжку між доглядом за хворою Вікою, домашніми справами і поїздкою по справах в місто здійсню невеличку психотерапію. Мені вже комар кусає за руку. І піду разом з вами. Зараз я розберусь з цим морозивом. Так, все, я розібралась з морозивом, привела себе в порядок. І зараз починаємо спочатку. Так, отут ми заходили за гаражем. Так, тут оце ж розп'яття. Тут помідорчики. А ось стежинка. Тут якась лавочка біля городику. Тут зарості. Кругом комарі. Я така гарна. Вдягла нові босоніжки. Якраз білі підходять для цього всього лазіння. А тут щось доріжка. Так, якийсь прям жива, жива ізгородь. <laughs> Куча плюща. Я якось, знаєте, не знаю, куди я йду. Чи взагалі сюди варто йти? Я щось якось трохи боюсь. Куди вона йде, ця стежка? І ще одне розп'яття. Тут обрив збоку, там внизу. То якісь просто будівлі. Ой, що тут зараз впаду. Розп'яття. Я от якщо когось спереду побачу, я побіжу назад. Бо тут дуже самотньо.
Мені навіть на байковому кладовищі гуляти було не так страшно, як тут. Там хоч зрозуміло, що навколо тебе люди. А тут взагалі я не розумію, що, що воно таке. Якась довга-довга доріжка. Дерево якесь повалялось давно, залишився тільки якийсь пеньок. Цікаво, куди я йду? Може, спереду нічого цікавого немає? Блін, я так злякалась, там ото пеньок і хтось зелений. Мені здалося, що хтось стоїть там, нахи... нахил... ну, нахилившись. Я зараз подивлюсь по карті, цікаво, де я йду. На карті взагалі в цьому місці немає якби ніякої дороги, ну, воно і зрозуміло, бо це якась стежина. І е, я не розумію напрямок, тобто в тому напрямку е, нема ніякого цікавого місця. Тобто куди ведеться доріжка, не знаю. Зараз трошки далі пройду. Наступне розп'яття. Там знизу щось таке незрозуміле. Я геть не можу зрозуміти, що тут таке. Тут вам не видно, ладно. Блін. Навіщо ця доріжка і куди вона веде? Нікого немає, то я боюсь. Куди ж вона веде? Якийсь туалет? Навіщо мені туалет? Що це? Опять поворот не туди.
Мені подзвонив тільки що чоловік і запитав, де я. А я, знаєте, як в анекдоті. Треба подзвонити мамі і сказати, де я. Альо, мама, де я? Так оце я так само. Тут стежка круто спускається вниз. Я тільки трохи проходжу, тому що, ну, мені вже треба вертатись, насправді, додому. Я зараз от подивлюсь, що тут, і все. І все. Знов розп'яття. Так, я оце заглядаю сюди. Ой, дивіться. Дивіться, яка стінка. Збоку тут цегляна. Бачите? Стежина далі йде. Тут так цікаво. Ось стінка. Ось знову розп'яття. Далі стежина розділяється на два, на дві сторони, на два боки. І обидва боки щось не дуже... Точніше, сюди вона йде, але тут незручно йти, прямо під самою цією стіною. Тут знову розп'яття. А тут е, сходи. Ось сходи і ось далі сходи. Ну, я з вашого дозволу вже по тим сходам не буду спускатись. Бачите, тут сходи, сходи, сходи. І ось далі сходи. І он далі. І тут сходи. І ось тут сходи. І далі так само. Так само кудись в невідомому напрямку. Я з вашого дозволу, позаду мене сходи, буду повертатися назад і поїду додому. Так, я дійшла сюди, сподіваюся, що я і назад теж нікого не стріну. Все, я ціла і неушкоджена. Виходжу ось зві... туди, звідки ми сюди заходили. Ось тут ліворуч гаражі, а праворуч перше розп'яття. І помідори. Тинок.
Так мило, що на дворі сохнуть речі. Я давно такого не бачила. Все, виходимо з цього дворика. Да. Комусь десь тусити, на якісь, на якісь концерти. Ну, я або такий спосіб проведення часу, або е, ще там люблю піти в якусь кафешку там, чи десь посидіти, це я теж не відмовлюсь. І кіно. Ось це. І ще б на конюшню поїхала з задоволенням. Але з цього всього зараз використовую тільки лазити по хащах. <laughs> Може, колись щось зміниться. Подивимось. Так, буду йти на тролейбус.